Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Сьогодні знаходжуся в своєму садочку. Кінець листопада, дуже гарний, сонячний, теплий день. Сьогодні хочу, знаєте, про що поговорити? Нещодавно моя знайома почала переробляти деякі діляночки в своєму садочку. І дуже їй захотілося посадити яскраву рослину, яка називається фотінія. Зараз вставлю світлини, які взяла з інтернету, щоб ви побачили, наскільки гарно і яскраво вона виглядає. Але коли вона мені почала розповідати про ще деякі рослини, які вона хотіла посадити в своєму садочку, я її зупинила. І ось чому. Коли ми починаємо створювати свій садок або створювати нові міксбордери, квітники в своєму садочку, головне, про що треба пам'ятати. Ми користуємося і зважаємо не на свої емоції, не на свої бажання, а на умови, в яких будуть зростати рослини в вашому садочку, на кліматичну зону, в якій розташований ваш садок. Друзі, це дуже важливо. Зараз дуже багато блогерів по всій Україні висаджують свої садочки, показують свої садочки. І мені дуже подобається, що дуже багато садових блогерів з'явилося на просторі Ютуба, Тіктока, Фейсбука, Інстаграма тощо. Але, друзі, коли ми дивимось і бачимо, які гарні рослинки в садочку того блогера або іншого блогера, треба пам'ятати і треба дивитися, в якому регіоні проживає цей блогер, в якому регіоні його садок знаходиться. Тому що в нас в Україні дві зони. Одна зона така зверху України розташована, а друга зона – це південь, це Запорізька, Херсонська, Миколаївська області, Одеська область, Крим і Закарпатська область. Ось саме ці всі регіони, вони вважаються, ніби вони південні. Там зима коротка, вона м'яка, там температури не дуже низькі зимові, там багато рослин будуть зростати без укриття. Якщо ми хочемо в Харківській області, в Дніпропетровській області, в Київській, в Сумській, в Чернігівській посадити ті рослини, які без укриття будуть зростати на півдні нашої України, тоді ми можемо, і я впевнена, можемо їх втратити після посадки. Є злакові рослини, помпасна трава.
Знаю, що теж моя знайома захопилася, бачить, показують, яка вона гарна, ця травичка. Але я їй кажу, не саджай її, бо вона в тебе не перезимує. Але все одно, знаєте, нас, садівників, зупинити неможливо. Посадила, навесні трава не прокинулася, гроші витратила, але свій досвід вона вже має. Тож, якщо ми хочемо посадити яскраві рослини в своєму садочку, якщо ви хочете посадити інжир, пальму, будь-яку таку рослинку, тоді можете саджати, якщо ви живете на півдні, або у вас є гарна теплиця, в якій можуть зростати саме такі рослинки. Якщо у вас немає можливості, ви хочете безпроблемний, малодоглядний садок, тоді саджайте саме такі рослини, які зростають в садочках блогерів, які знаходяться в вашій кліматичній зоні, садочки яких знаходяться в вашій кліматичній зоні. В мене вже є такий достатній досвід, щоб радити вам саме ті рослинки, які зростають в нашому регіоні. Добре зростають, без догляду зростають, яскраво виглядають. А ще, друзі, обов'язково пройдіться і подивіться, які рослинки зростають в садочках поряд з вашим садом. Якщо ви тільки-но придбали діляночку і замислюєтеся, і хочете щось посадити. Бо є багато рослин, які гарно будуть себе почувати тільки через 2-3 роки в вашому садочку, за умови, що ви їх на зиму трошки прикриєте затінюючою сіткою, захистити їх від вітрів, від протягів. Якщо на вашій діляночці немає зовсім паркану, вона зовсім гола, нічого не зростає, будь-яку якій рослинці, яку ви посадите, буде складнувато взимку, коли холодні вітри. Це треба теж все враховувати. Рослин навіть не треба, щоб їх було дуже багато. Нехай рослин, наприклад, туй буде дуже багато в вашому садочку, або ялівців буде дуже багато, такими великими гарними масивами. Можна різнокольорові хвойні рослини поєднувати, і тоді садок буде яскравий і безпроблемний. Можна сформувати таким чином садок, що без екзотичних, безпроблемних рослин він теж буде яскравий і буде яскравий протягом всього року. Спіреї японські неймовірні восени, туї теж яскравого кольору, блакитні ялівці, сосни, звичайні сосни теж можуть мати привабливий вигляд. Тож, друзі, не треба гонятися за якимось екзотичними рослинами. Хоча розумію, і сама пройшла такий шлях, що деякі рослинки все одно саджала, але це за умови, що ви постійно в своєму садочку, що ви маєте можливість доглядати за своїми рослинками. А якщо у вас такої змоги нема, саджайте ті рослини, в яких ви впевнені. Ну, ялівці, чагарники будь-які яскраві, сосни, туї, кипарисовики, ялиці. Це саме такі рослинки, які будь-що витримають, але за умови, що вони вже не перший рік зростають в вашому садочку. Бо молоді рослинки потребують перший рік вашого догляду. Друзі, впевнена, що вам це відео буде корисним. Ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, пишіть свої коментарі. Це допомагає розвитку нашого каналу. Це ваша подяка за те, що я ділюся з вами з великим задоволенням своїм досвідом. Я хочу, щоб ваші садочки були яскраві, гарні, щоб наша Україна була найяскравіша, найгарніша на всій нашій планеті Земля. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, завдяки яким ми можемо милуватися таким неймовірним, гарним небом, блакитним небом. Можемо радіти, відчувати, мріяти, кохати. Друзі, слава нашим Збройним силам, слава вам, наші садівники. Отже, з вами я вже зустрінуся в наступному відео. До зустрічі!